Йой, до речі, а давайте про столицю поговоримо. Нею являється вище згаданий Брюссель з одноіменного регіону,
назва якого, між іншим, перекладається дослівно як селище на болоті. Ой.
Живе на цьому болоті менше 200 тисяч людей, тобто навіть наша Біла Церква більша, ніж столиця Бельгії. Що? Річ у тім, що бельгійський столичний район, населення якого загалом більше 2,1 мільйона осіб, включає у собі аж 19 автономних комун, кожна із яких має свої повноваження та по суті є окремими містами. А сама ж столиця Брюссель, ну звісно тиць-пердиць, є саме ось цією найдивнішою закарлючкою у всьому цьому пазлі. Із цього випливає те, що столиця країни не є найбільшим містом держави, а розташовується лише на п'ятій сходинці, коли найнаселенішим пунктом є Антверпен із понад 540 тисяч осіб. А ось далі вже йдуть Гент, Шарлеруа, Льєж та вже потім Брюссель. Тільки чомусь Бельгію не додають у список унікальних країн, у яких столиця не є найнаселенішим містом. Хоча, ну, тримайте, бельгійці по суті так і кажуть, що так воно і є.
Бельгія, ну скільки можна?